Вітаю, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. Що робити з таким чудовим шматком м'яса та великою кількістю цибулі на вулиці? Правильно, треба готувати смачний шашлик. Але ми відійдемо від нашого принципу маринування м'яса, будемо готувати сьогодні за рецептом від наших підписників. Як вони кажуть, маринується воно до 30 хвилин. Побачимо, що в нас вийде, але однозначно буде цікаво. Тому, не втрачаючи часу, починаю готувати. Поїхали! І традиційно проходжусь по інгредієнтам. Майже 3 кг свиної шиї, 3 кг цибулі, зі спецій треба хмелі-сунелі, коріандр та суха аджика, лавровий лист, паприка, сіль, перець, соняшникова олія та вода. Розпочнемо з нарізання цибулі. Частину цибулі я нарізаю кругляшками для смаження разом з шашликом, а попки від них нарізаю в маринад. Зазвичай, друзі, маринування шашлику починається однозначно з нарізання м'яса, а в нашому випадку почали з нарізання цибулі. Як би це не було дивно, далі зрозумієте чому. І коли справились з нарізанням цибулі, її необхідно гарно віджати руками, щоб вона пустила сік, і залити звичайною питною водою. Відставляю в сторону і нарешті ми добрались до м'яса. Будемо його нарізати. А що як домашній? Подивіться, який красень. Нарізаю невеликими шматочками, приблизно 3 см в діаметрі. І так, друзі, наступний важливий етап маринування. Закладаємо спеції. В мене тут на 3 кг м'яса по чайній ложці з горкою суха аджика, коріандр та хмелі-сунелі. Також приблизно 1 столову ложку паприки. Сьогодні, друзі, ступка відпочиває, ось таким гаджетом додаємо свіжозмелений перець. Сіль за смаком. Декілька листочків лаврового листа і починаю гарно все вимішувати. Спеції повинні гарно розійтись по м'ясу.
Трішки розрівнюю і заливаю цибулевою водою. О, цибулька дуже ароматна. І в самому кінці в маринад відправляється приблизно 70 мл соняшникової олії. І вся ця суміш знову гарно вимішується. Тепер трішки приминаю. І поки наш шашлик за експрес-програмою буде маринуватись 30 хвилин, ми рубаємо дрова і запалюємо багаття. Минули наші півгодини. Вогнищу перегорати ще хвилин 10. Одягаємо м'ясо на шампури. Дуже ароматно. Шматочок м'яса. Ще один. І не забуваємо про цибулю. Ось так. І одягаю останній шматочок на цей шампур. Дуже красиво. Надіюсь, що буде дуже смачно. І таким чином одягаємо решту м'яса на шампур. Друзі, вже зараз можу сказати один з плюсів цього маринаду. Під час нанизування цибуля до м'яса не прилипає, дуже легко відстає, тому нанизувати набагато простіше. Друзі, вийшло 6 потужних таких масивних шампурів. Пропоную піти їх посмажити. Так, розрівнюю багаття. Жар мега потужний. Жару дав відпочити буквально хвилин 3-4 і починаємо смажити. М'ясо полюбляє увагу під час смаження, тому ми від нього не відходимо. Що стосується процесу приготування, м'ясо смажиться рівномірно, не підгорає, засмага на нього теж досить рівно лягає за допомогою жару. Диму, звісно, велика кількість, тому що м'ясо жирненьке і жир топиться, це утворює дим. Дуже смачно пахне, це однозначно затверджую. Ну, подивимось, яке буде на смак. Друзі, ще у нас програмою передбачена ось така смачна, свіженька, апетитна чиабата. Зараз зверху кладу її на м'ясо, щоб вона максимально наситилась ароматами м'ясними, ароматами дима і стала максимально хрусткою.
Так, друзі, дивлюсь на м'ясо, що воно вже готове. Все, зараз викладаю на низ чиабатку, а зверху покладемо м'яско, воно почне трішки сік пускати і буде дуже все смачно у нас. Чиабатка відправляється на тарілочку. Ось так. І зверху кладемо шашлик. Просто ідеально, як на мене. О. Те, що воно соковите, ви вже побачили. Коли знімав шматок, прямо он сік прямо капає з нього. Зараз куштую. Поспішаємо, бо хочемо насолодитися цим смаком. Однозначно мега соковите, зараз далі все розкажу. Питань немає. Дуже вдячний своїм підписникам за такий чудовий рецепт. Дійсно смачно, дійсно соковито і соковитіше, ніж маринувати м'ясо в сухому маринаді без додавання води. Спеції, які додали, вони сильно не вирізняються, сильно не виділяються, доповнюють. Ну, зараз, звісно, м'ясо таке досить гаряче, але впевнений, що коли трішки підостине, мабуть, ще буде і краще, ніж зараз. Просто ідеально, я однозначно рекомендую і дуже смачно. Дякую, підписники. Друзі, тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої соковиті коментарі, такі соковиті, як наш сьогоднішній шашлик. Підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!